Що означає запам'ятаю свій кожен с*кс? Прям може пояснити в деталях, що як
Да, реально.
Кожен с*кс в деталях може пояснити.
було. Ну, у неї їх було 17 мільйонів.
Та ну це неможливо. Неможливо. Ну да.
17 штук.
Типу, вона геній такий.
Та це неможливо, чувак. Ну це реально неможливо.
Вона більше нічого не пам'ятає, тільки с*кс. Як їсти не пам'ятає.
Ну, отак вийшло.
Їбалась.
Да, каже, короче, нахуй, послухайте, як я їбалась.
А вона. Дивись, дивись їй в очі.
А нам відомо, вірніше вам.
Ну, я, наприклад, теж не пам'ятаю кожен свій с*кс.
Та, звісно.
Ну, це понятно, тільки сьогодні було 5 уже, ну теж все запам'ятати.
Тому це. Да. А от вона пам'ятає.
Яких категорій порно вона акторка? Ну там групові в неї є, або там якісь.
Ну, MILF.
Ні-ні-ні, ну по різним персонажам, не знаю, там з жінками, з
Ну, типу,
Ні, жінками немає.
компанією великою.
на день народження.
Як у вас це називають?
Я думаю,
Корпорат.
Gangbang.
дивлячись на її очі, в компанії там було багато.
Генгбен.
Дуже багато.
Ну, було таке у неї відео, де сім чоловіків і вона.
Ні, такого не було.
П'ять чоловіків і вона.
Хоча може бути, якщо ми сьогодні зберемося, то є.
Це треба у неї питати, вона пам'ятає точно.
Ну, просто більше, ніж дві людини в кадрі. Отакі відео в неї, як ти думаєш, є такі?
Я думаю, так є.
А